На Донецькому напрямку зі ста п'ятдесятидвоміліметрової артилерії російсько-окупаційні війська обстрілювали Луганське. З мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Невельське, Верхньоторецьке, Кам'янка, Авдіївку, Опитне, Піски, Троїцьке, Луганське, Миронівське та Зайцеве. По Луганському та Авдіївці вогонь вели танки. На Луганському напрямку з артилерії різних калібрів загарбники обстрілювали Новотошківське та Кримське. З мінометів Малинове, а з гранатометів стрілецької зброї Катеринівку, Попасну, Кримське, Новозванівку, Жовте та Новоолександрівку. По Новозванівці вели вогонь Б Т Р та Б М П противника. На Маріупольському напрямку ста п'ятдесяти двох та ста двадцяти двох міліметрової артилерії обстріляли Мар'їнку, Лебединське та Широкине. З мінометів Широкине і Гнутове, а з гранатометів та стрілецької зброї Лебединське, Водяне, Павлопіль та знову ж Широкине та Гнутове. Загалом зафіксовано вісімдесят два обстріли. Втрат серед наших військових немає.